Wi-Fi камера з AliExpress, яку ще ніхто не бачив, але у вас сьогодні є можливість побачити, тому що лежить вона у мене вже три місяці. Я думаю, настала черга її показати. Так, інструкція в комплекті є, як підключити. І дивимося, як приходить камера. Приходить все досить круто запаковано, так що вона не буде пошкоджена. Так, блок живлення. Я так розумію, двохамперний. Да, він двохамперний. Так, далі, сама камера. Панорамна wi-fi камера на вісім мегапікселів. Уявляєте? Давайте знімаємо цю плівочку, дивіться. У мене то є ось така схожа панорамна камера, правда, Hikvision, але коштує вона в раза чотири дорожче. І подивимося, порівняємо по якості, як показує Hikvision і як показує ця. Ну це вже я вам загальні враження передам. Додаток я вже скачав, зараз будемо разом покроково під'єднувати камеру. Так, блочок засвітився. Так, і пробуємо. Натискаємо плюсик. Нам пише в інструкції, що треба натиснути Wi-Fi камера. Вводимо пароль від Wi-Fi. Натискаємо ОК. І будемо надіятися на диво. Так, просить зісканувати ку ар-код, який у нас з'являється на екрані. Щоб підключити цю камеру, діапазон Wi-Fi має бути не п'ять джі, як в мене спочатку було, а два і чотири. Переходите в два і чотири. Далі розкручуєте ось тут і знімаєте ось цю кришечку. Тут у нас є герметична ось така прокладочка. Натискаєте Reset і тримаєте шість секунд. І аж тоді ви вже показуєте їй ку ар-код, там на відстані ставите отак, щоб вона не рухалася, показуєте їй ку ар-код, і тоді вона вже конектиться. І тоді вже я її приконектив. Но скажу вам, що по якості я очікував, що це буде восьмимегапіксельна камера, тому що в мене Hikvision восьмимегапіксельні, то якщо порівнювати її з Hik-, з Hikvision, то тут, ну, можливо, два мегапікселя від сили є, більше немає. Ну да, вона працює, вона панорамна камера. Дивіться, показую. Бачите, ось я сижу, я не знаю, буде видно руку? Да, ось бачите, моя рука. <laughs> І вона бачить на сто вісімдесят градусів. Стіна, бачите, ось все, як ви бачите тут, тільки кольори трошечки неправильні передаються через екран телефону, а в принципі показує однаково. Я би не сказав, що це супер якась там класна якість, можливо, на вулиці буде трошечки краще, але в приміщенні вона порівняно з іншими камерами показує просто жахливо. Да, ви можете бачити на сто вісімдесят градусів, і це досить круто. Так, дивимося по затримці. Ось моя рука. Так, забрав руку, поставив. Затримка є трошечки, але, в принципі, показує. Так. Ми можемо чути, Мікрофончик такий, я б не сказав, що він супер класний, але на відстані там трьох-п'яти метрів біля камери будете чути все чудово. Но тут дуже гучний динамік. Слухаємо. Щоб, е, щоб сказати щось в динамік, треба натиснути ось тут. І він, ну він просто нереально гучний. Є в нас тут така функція, що вона буде слідкувати за об'єктом. Вмикаємо її і пробуємо. Дивіться, куди би я не йшов, бачите, куди би я не йшов, вона постійно буде слідкувати за мною. Бачите? Де би я там не сховався і куди би не йшов, і це досить крута фішка. Бачите? <laughs> Бачите, який Петрович моднявий. Да, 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 да. І дивіться, а якщо так швидко, да, і навіть якщо швидко бігати, ну там же, правда, вона не бачить. Досить прикольна штука, бачите, вона моніторить. Тепер покажу, як вона працює вночі. Камера в інтелектуальному режимі. Прожектор вимкнувся. Тепер дивимося. Заходимо в зону дії. Хопа, вона мене побачила. Далі вімкнувся прожектор, вона вже за мною слідкує і перейшла одразу в кольоровий режим. Ну, функціонал в неї дійсно дуже крутий. Але єдине, що мені не подобається, мені не подобається якість картинки. Так і прожектори досить круто світять. І вона бачить дуже круто в нічному режимі, чорно-білому. А якість картинки просто гівно. Була би непогана камера за свої гроші, якби китайці не дурили з мегапікселями. Дивіться, можна збільшувати, можна зменшувати. Тобто, якщо ми тако збільшимо і подивимося на кондиціонер, ну він весь в пікселях, бляха. Тобто китайці понаписували, що там вісім мегапікселів, а насправді немає тої якості. Да, ви можете бачити в панорамі все. Досить круто, дивіться. Рухаю так сяк. Тобто, якщо поставити, ви будете бачити всю вулицю, но здалеку обличчя людей ви не розпізнаєте. І це реально біда. А так камера, ну реально дуже крутезна. Щоб ви собі не думали, що я придумав, дивіться, вісім мегапікселів, бачите? дванадцять вольт, два ампера. Я вам показав, а ви собі вирішуйте, треба вам ця камера чи не треба. Я її тако в коробочку все це запакую, візьму ось таку ще шоколадочку, покладу і забирайте. А Петровичу, як завжди, великі вподобайочки за те, що розказав, показав. І до побачення. Ось, будь ласка, панорамна камера Hikvision. Сама крута камера, яка може бути в дві тисячі двадцять третього року. Кращої поки що не знайшов. Вночі бачить, як в білий день, просто білий день в кольорі. Ніби ночі і немає. Вдень бачить дуже круто. Розпізнає автомобілі, розпізнає людей. Оце топчик. вісім мегапікселів, реально є вісім мегапікселів. І ціна, звісно, що цієї камери біля восьми тисяч гривень. Це вам не за дві тисячі купити камеру, тут майже вісім тисяч гривень, но воно того вартує. Ніякого Wi-Fi, тільки з'єднання по Є і все. Оце топчик.